Котик скочив у курник. В курнику піднявся крик. Квочка злякано кричала, під крила курчат ховала. Котик сам собі сказав: "О, як я їх налякав!" Малята, сьогодні ми будемо вивчати звук К. Малята, ми з вами вміємо розмовляти. Говоримо ми словами. Слова, у свою чергу, складаються зі звуків. Щоб правильною та красивою була наша мова, нам потрібно навчитися вимовляти всі звуки рідної мови. Подивіться, це каструля. Послухайте про неї казку. На маминій кухні жила собі поважна велика каструля. Кожного дня мама варила в ній кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, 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 К. Що мама варила в каструлі? Вірно, кашу. А який звук вийшов у каструлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? К, К, К. Вимовляючи цей звук, пісенька не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати, він точно вибухає. Ось так розташовані наші губки, зубки і язичок, коли ми вимовляємо звук К. Вранці півник в курнику всім кричить «Кукуріку! Прокидайтеся, курчата, будемо звук К вивчати». Пропоную виконати вправу «Назви слова зі звуком К». Будьте уважні та вимовляйте разом зі мною. Калина, калина, капуста, капуста, книга, книга, качка, качка. Малята, у слові качка навіть два звука К. А зараз я пропоную пограти у гру «Де живе звук». На початку, всередині чи в кінці слова. Звук К у нас приголосний, і помічати ми його будемо правильно, синьою рисочкою.
Тож будьте дуже уважні. Перед нами звуковий чоловічок звука К. Він у синьому вбранні, тому що він твердий, як лід. На кофтинці у чоловічка написана буква К. На що ж схожа буква К? Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руки, витинає гопака. Ось наш звуковий чоловічок підготував схему. Початок, середина та кінець слова. Тож будьте дуже уважні. Промовляйте разом зі мною. Корова. Де знаходиться звук К? На початку слова, правильно. Кошик. Кошик. Так, малята, вірно. Тут два звука К. Знаходяться вони на початку та в кінці слова. Лікар. Лікар. Звук К знаходиться всередині слова, вірно. Мак. Мак. Звук К знаходиться правильно в кінці слова. Коник. Коник. У слові коник теж два звука К, і вони знаходяться на початку і в кінці слова. Умнички, малята! Навколо нас дуже багато різних предметів, і в якихось із них теж ховається звук К. Пропоную вам пограти у цю гру разом зі своїми матусями та визначити, де знаходиться звук К – на початку, всередині чи в кінці слова. А хто з вас запам'ятав, звук К – це голосний чи приголосний? Вірно, приголосний, бо він дуже твердий, як лід, ми його не можемо проспівати. Звуки ми можемо тільки вимовляти і почути, а пишемо ми букви. На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня, до побачення!